Погода сьогодні суперова. Ну, не на самому сонці, але трохи є. Показує тридцятка, в хаті двадцять один прогрілося. Якось так. Цілий день сонце. Запас води вже майже все. І дощу теж. Що у нас тут? У нас тут черешня. Вже деякі розпустилися. Бачите? Пішли бутони. Це та черешня, що от розчахнулася отак. Нічого я не мазав, не чухав, не знаю. Садового вара стільки я не напасуся, там баночка коштує п'ятдесят гривень, така майонезна, там і менше, мабуть. Цик. Квіти вже є. Хтось тут навіть лазить. Мураха лазить тут, перевіряє. Парничок вже стоїть. Воду ще, правда, не дали. Через неділі півтори дадуть. Бочку навіть не ставив. Стовпчики вкопав, закріпив знизу. О, сонце сховалося. Зверху немає арматури. Заглушив тут. Якось так. Груша. Хтось щось пиляє.